Всім привіт! Сьогодні ми з вами говоримо про глобальні ринки, поговоримо про фондовий ринок, про крипту і також в які компанії на сьогодні чи сектори економіки варто направляти кошти, в які не дуже. Тому давайте будемо розбиратись. Почнемо з того, що Nvidia, мабуть, за останній час непогано так скоректувалась, і взагалі індустрія штучного інтелекту зараз ми бачимо, е- переживає такі періоди після такого бурного зростання, певна зупинка росту, і тепер навіть от випадають доволі, доволі сильно, різко можуть падати ці компанії. Це саме за рахунок того, що у нас ця індустрія вже дуже сильно переоцінена і вже дуже велика кількість людей грає в цю гру, тримає тут кошти, а нових учасників, нових грошей, нових інвестицій сюди вже не вистачає для того, щоб продовжувати ріст і навіть хоча б тримати на такому рівні. Тому я не зможу сказати, що це, можливо, вже там кінець цього росту і нові вершини по цих компаніях чи нового росту більше там не буде в ближчий час. Ні, потенційно все навіть може бути, але те, як вони зараз падають, давайте умовно візьмемо період одного місяця, Nvidia там на дев'ять відсотків впала, один тиждень це п'ятнадцять відсотків, Microsoft мінус сім відсотків, Apple в той час навпаки зріс. Ну, в принципі, зараз ось така динаміка по ринку. Тому саме звернути увагу на штучний інтелект, у нас зараз доволі непогане таке падіння відбулося. Стосовно взагалі світової такої геополітики і дій, що відбуваються от з приходом Трампа, ми бачимо, дуже швидко так почав радикально діяти, закривати мексиканський кордон і перешкоджати нелегалам і навіть їх депортувати із Сполучених Штатів. Так, це зараз пару сотень поки що людей, але процес пішов і, можливо, буде далі набирати обертів. Тут ось з приводу митних тарифів стосовно Канади і Мексики, своїх там основних торгових партнерів, теж хоче там серйозні мита ввести, і це, звісно, для економіки та, мабуть, обох країн буде не дуже так впливати і на світову економіку в тому числі. Ну і загалом такі різні торговельні війни, митні війни, тарифні війни, вони, можливо, будуть далі набирати обертів для того, щоб діяти і повпливати на інші країни так, як потрібно, наприклад, Сполученим Штатам. Зараз також ми з вами спостерігаємо, як по російських ен пе зе доволі так добре б'ють українські безпілотники, і кожного дня якийсь горить ен пе зе, якась атака на нафтопереробний завод чи на якесь інше оборонне підприємство, чи просто, можливо, там по п'ятдесят по сто летить на якийсь регіон.
по критичній інфраструктурі, і це, в принципі, добре, потрішку виснажуємо, і навіть по портах, по ключових портах чорноморських, які відіграють велику роль стосовно експорту нафтопродукції російської. Це також дуже-дуже добре, але з іншої сторони це нагнітає світову обстановку і занепокоєння, і те, що, наприклад, ми на сьогодні по S and P п'ятсот поки що тримаємось доволі високо, але з іншої сторони, наприклад, золото знову йде на історичні вершини, і ми вже там вище, ніж дві тисячі вісімсот, вище, ніж були попереднього разу. Знову ж таки, золото не росте в мирний, хороший період, а знову ж таки, це на очікуваннях або по факту якихось нестабільностей у світі і не дуже хороших часів. Тому якби золото зараз хоче щось нам підсказати, що, друзі, може, зверніть увагу, можливо, будьте трішки обережні перед тим, як інвестувати в ризикові активи з надією, що там наступні роки буде все в нас добре, штучний інтелект там всіх нас врятує, і, можливо, нам не треба буде всім працювати, можливо, нам, у нас буде там високе безробіття, але ми всі будемо жити прекрасно, бо штучний інтелект за нас все буде там робити, роботи і так далі. Я, знову ж таки, я скептик цієї всієї теорії в короткостроковій перспективі, навіть середньо, там, на наступні десять-двадцять років. Знову ж таки, штучний інтелект, роботи, вони вже давно, давним вже розроблюються в процесі, там, останні, мабуть, сто років, але, але знову ж таки, зараз там на горизонті трьох-п'яти років щось кардинально у нас такого якогось скачка величезного навряд чи станеться. Тому зараз це просто більш як така бульбашка, хайп, ейфорія навколо цього, цієї всієї історії. І, наприклад, от Nvidia навколо цього отримує зараз найбільшу вигоду, але, на мій погляд, ми на сьогодні знаходимося уже близько своєї вершини. І зараз максимально ризиково, знову ж таки, я це говорив там і по дев'яносто доларів, коли Nvidia була, що не варто її купувати. Так, ви зараз в прибутку, але ця історія дуже швидко може закінчитись, коли ми все-таки зайдемо в цю е, світову кризу, яка вже дуже-дуже близько. Тобто ближчий квартал, зараз, я думаю, все буде тут відносно стабільно, е, але знову ж таки грати в цю гру і ризикувати, ну це, як на мій погляд, не зовсім виправдано. Е, Так, зараз багато людей буде, блогерів публічно, які діляться своїми інвестиціями, які завжди за бичий ріст, які за зростаючі ринки, вони зараз вам будуть говорити: ось дивіться, S and P п'ятсот виріс за там два з половиною роки на скільки? На сімдесят відсотків. Це якщо від самого низу до самого верху. Питання, хто там купував з самого низу, але навіть там за останній там двадцять четвертий рік там зробив там десять, двадцять, тридцять відсотків росту, і ви скільки втратили, не інвестуючи. Але, знову ж таки, це зараз, поки ринок росте. Якщо, умовно вам сказати, що потенційно S and P п'ятсот може бути нижче, ніж три з половиною тисячі і навіть нижче трьох тисяч доларів, то чи для вас буде це норма пересиджувати в такій просадці, якщо, умовно, ви зараз купуєте S and P п'ятсот по шість тисяч, ну, базисних пунктів. Тобто падіння там на п'ятдесят, на шістдесят відсотків вам буде допустимо пересидіти таке велике падіння. Умовно, ви можете сказати, що такі падіння вони відбуваються дуже рідко, і цього разу не факт, що вони трапляться, і не питання, коли вони трапляться. Знову ж таки, якщо подивитись за історією, за останні двадцять п'ять років, то вони відбувались доволі часто. Добре, давайте пандемія двадцятого року, це там падіння на двадцять сім відсотків. Ні, вірніше, двадцять двадцять другого року повномасштабної війни. Потім пандемія – це різкий обвал на тридцять п'ять відсотків. А тут далі останні були такі суттєві, це іпотечна світова криза, це п'ятдесят сім відсотків, і це е, криза доткомів, е, технологічних секторів, це п'ятдесят відсотків. Тому ми бачимо, що кризи доволі глибокі, доволі глибокі і доволі болісні, і вони можуть займати певний час, можуть там рік, два роки, до трьох років тривати. Тому зараз, купуючи на історичних вершинах, надіятись, сподіватись, що ми вже нижче не підемо, ну це зараз, по крайній мірі, не дуже розумно в той час, коли в нас е, набирає обертів ескалація війни, коли золото йде е, в ріст і вже нас про щось попереджає, дає нам такі натяки, е, коли штучний інтелект на сьогодні хайпує, і зараз технологічні компанії, вони тримаються дійсно високо, але не всі, а там декілька, там на пальцях рук можна перерахувати, грубо кажучи. Та ж сама Nvidia, вона вибралась в топи, вона раніше, ну, знову ж таки, не була навіть в десятці, навіть в двадцятці не була. На сьогодні вона вирвалась просто в топ три і навіть була в певний момент номер один найбільшою капіталізацією на фондовому ринку Сполучених Штатів. Тому сьогодні вона на п'ятнадцять відсотків випала, і вже на третьому місці дуже швидко абсолютно своє лідерство вона втрачає. І наступні два роки, я думаю, що вона дуже легко може там в три рази втратити свою капіталізацію і бути менше одного трильйона доларів. сімсот-вісімсот мільярдів доларів – це дуже навіть ймовірно. Тому майте те на увазі, що те, що на сьогодні ви зараз купуєте після сильного росту, коли почнеться падіння, цей же актив буде саме сильно від інших і падати, тому що він до цього був більш розкачаний, роздутий, аніж ті попередні. Це стосовно S and P п'ятсот і технологічних компаній. Apple зараз, знову ж таки, нагадаю, Уоррен Баффет більше половини своєї позиції, величезної, найбільшої позиції в своєму портфелі вже скинув, зафіксував там близько вісімдесят мільярдів доларів е, е, уже в цій позиції. Е, Google на історичних вершинах тримається зараз доволі високо, але шанси, ну, знову ж таки, що в кризу він буде падати, теж дуже високі. Тобто всі технологічні компанії в кризу будуть падати, лише питання, наскільки сильно у відсотковому співвідношенні, більше або менше. Те, що сильніше виросло, те, скоріш за все, буде більш сильно так же само в зворотню сторону і падати. От A M D, наприклад, конкурент Nvidia, він зараз дуже так слабо себе показує, тому що до цього він дуже сильно виріс там із двох доларів на двісті, сто іксів, ну, якби, скільки ви ще хочете забрати з цієї інвестиції. Intel теж давайте, I N T C нібито по пам'яті. Зараз тримається двадцять доларів, але він дуже слабо себе показує, і тут зараз заходять великі об'єми, тут великий натиск продавців, покупців поточних просто не вистачає, і в один момент це просто може бути лавинне продовження таке падіння. Тому будьте обережні, Intel в тому числі зараз дуже слабо себе показує на фоні того, що інші компанії зростають. Intel зараз дуже сильно падає, із сімдесяти доларів сьогодні вже двадцять, більш ніж в три рази він від своїх вершин уже впав. Ресторани, ця вся історія теж зараз в цю кризу, скоріш за все, не допоможуть вам вберегти кошти. Люди будуть, скоріш за все, економити, зменшувати свої витрати на ресторан, на походи в ресторани в тому числі. Тому зараз от ми бачимо, багато ресторанів вже себе так не дуже почувають, сі бі ар ел, Papa John's International. Доволі сильно таке падіння вже показали. Є деякі ресторани, які ще тримаються високо. Якщо поглянути, наприклад, по Україні, то зараз ми бачимо, як ресторани дуже-дуже сильно почали закриватись. Ну, звісно, в нас повномасштабка, але навіть у Європі, давайте подивимося, що там відбувається. Зараз відсоткову ставку, до речі, ось вчора по Єврозоні опустили до два і дев'ять відсотка. Перед цим було три п'ятнадцять, на нуль двадцять п'ять опустили, а два дні тому по Штатах на відсоткову ставку залишили на рівні чотири з половиною. Інфляція, в принципі, на сьогодні зупинилась, вона вже не падає. Інфляція там в районі два з половиною — три відсотки по Штатах. На сьогодні конкретно в, на грудень місяць останні дані це два і дев'ять. По Єврозоні на сьогодні це два і чотири, а мінімально була один і сім, і ми бачимо, що вже призупинило падіння, і здебільшого саме інфляція, вона залежить від цін на енергоносії, які на сьогодні теж призупинили своє падіння і вже навіть починають виходити знову потрішку в зростання. Знову ж таки, повертаючись до купівельної спроможності, до економіки, то єврозона на сьогодні себе більш гірше показує, аніж американська і Німеччина, знову ж таки, яка є центром такою локомотивом єврозони, саме центром виробництва Європи, і дуже залежна від дешевих енергоносіїв, яка будувала свою економіку саме на дешевому російському газі, нафта в тому числі, то зараз на сьогодні німецька економіка якраз саме більше від цього і страждає. По Франції там теж відчувається, але вони там на атомній енергетиці, їм там трішки це все простіше. Стосовно Німеччини, зараз ми бачимо, що В В П, давайте подивимось, реальне В В П на сьогодні вже не зростає, вже є певне плато, вже є така певна вершина, і зараз може бути повторитись та подія, яка була в період двадцятого року, корона-кризи, просто величезний обвал, і, можливо, це буде ще гірше і ще нижче цього разу. Якщо подивитись у В В П від будівництва, то ми просто провалюємо чергові дно і йдемо туди-туди, нижче, нижче і нижче. Тому з двадцять першого року ми там із сорока мільярдів євро вже на сьогодні там тридцять мільярдів євро. І знову ж таки, це без врахування навіть інфляції. Сектор виробництва на сьогодні приблизно там сто сімдесят мільярдів євро за третій квартал двадцять четвертого року, але у нас там ще рік тому був приблизно сто сімдесят вісім мільярдів євро в другому кварталі двадцять третього року. Тобто ми зараз бачимо, що такі вже темпи росту тут вже завершуються, і виробництво зараз вже потрішку йде на спад. Я думаю, що ми десь приблизно от в цьому періоді або приблизно от в цьому періоді перед сильним, доволі суттєвим зниженням. Ну і від послуг також давайте подивимося. Це значна така стаття доходів. Ми бачимо, що вона вже призупинилась. Після двадцятого року ми сильно впали, нібито відновились, але навіть не вище, аніж це було в дев'ятнадцятому році по доходу. На сьогодні сто тридцять мільярдів євро за третій квартал двадцять четвертого року, хоча максимально було там сто тридцять шість, сьогодні ми не відновились. Тому на сьогодні по єврозоні рецесія йде повним ходом, і, звісно, це саме через те, що енергоносії вже там російські здебі-, ну, здебільшого не використовуються, намагаються не використовувати, а потрібно шукати інші альтернативні ринки, американські, норвезькі, місцеві.
І, звісно, це все потрібно вже купувати дорожче. Всі ці переривання ланцюгів постачання, санкції, впровадження нових санкцій, посилення цих розривів торгівельних відносин, звісно, це здорожчує продукцію, товари, відображається на здорожчанню послуг і, звісно, купівельна спроможність людей знижується і вони можуть менше витрачати. А це означає, що бізнеси будуть менше доотримувати, якісь банкрутувати, якісь зменшувати кількість працівників, люди знову ж таки втрачають роботу, зменшується їхня заробітна плата, і це такий ланцюговий ефект, який набирає, набирає потрішку своїх обертів. Тому Америка поки що тримається ще доволі непогано, а от по єврозоні на сьогодні доволі все так печально. Через те у них на сьогодні і відсоткову ставку швидше опускають, аніж це по Сполучених Штатах. Штати, у них більша така устойчивість до цих кризових періодів, але вони також не безсмертні, кажуть, і їх це також може зачепити. Просто питання, чи зараз, чи, можливо, трішки пізніше. Ну, знову ж таки, я думаю, що спочатку будуть такі треті країни, потім більш такі розвинені країни, а потім аж Сполучені Штати будуть втягнуті в цю кризу, нікуди вони не подінуться від неї, їх також обов'язково у неї затягне. Тому зараз, якщо питання, куди інвестувати, то, звісно, в фондові ринки можна інвестувати, але важливо розуміти, в які сектори економіки, тому що є сектори, які, наприклад, ростуть, коли в економіці все добре, а є сектори, які навпаки ростуть і показують себе в повній красі тоді, коли у нас якраз в економіці погані часи, йде спад, спад економіки і охолодження економіки. Це от є такі, як Consumer Defensive, наприклад, захисні сектори, там, продовольство, енергетика та ж сама, дорогоцінні метали, ось це ті речі, які нам, табачна індустрія, знову ж таки, якщо вам там з моральної сторони це допустимо інвестувати, то можете їх теж розглянути. Це ті речі, які будуть в кризу, скоріш за все, хоча б сильно не падати, можливо, залишатись на плюс-мінус однакових відмітках, але навіть, можливо, і зростати, якщо ви брали правильні компанії. Ну і плюс також, звісно, це облігації, депозити. В кризу це теж непоганий варіант, краще, аніж тримати, наприклад, в портфелі компанії штучного інтелекту, технологічні компанії, фінансові компанії, нерухомість, наприклад, рейти. Це те, що в кризу буде знижуватись. Добре, це те, що по економічній трішки частинці, знову ж таки, опускають відсоткові ставки не від хорошого життя, а від того, що економіка бачить, що вже проблема в економіці, купівельна спроможність людей вже і так падає, і, і потрібно якось оживляти, запускати економіку, через те кредити стають, став, починають робити більш доступними і запускати економіку. Але Може це і не дуже і спрацювати, і для того, щоб потім вирішити цю проблему, потрібно буде вдаватись до інших якихось дій, можливо, до стимулювання економіки вливанням нових коштів, коли дійсно побачать, що вже пік кризи, що вже все прям дуже печально, але зараз поки ще не печально, тому нові кошти поки що, скоріш за все, вливати не повинні. Добре, це те, що фінтехів і економічних складових. Стосовно нафти, зараз ми трішки відкотили до сімдесят п'ять, хоча останній час зробили непоганий рух, і зараз, ну, знову ж таки, дуже-дуже привабливо купувати нафтогазові компанії, які зараз е, дуже дешеві. Ф'ючерси на газ, вони зараз волатильні, вони вверх-вниз, то вони вище чотирьох, то вони вже тут до трьох доходять. Ну, знову ж таки, глобально ми зараз знаходимося в глобальному накопиченні, в нижній частині, в зоні дешевих цін, тому зараз газ дешевий і по Америці, і по Європі. Ми зараз дуже дешево коштуємо, повірте, це дешево, тому що в пік кризи, енергетичної кризи, ціни можуть бути там в три і в п'ять разів дорожчі, ніж сьогодні. По нафті, знову ж таки, ціни теж дешеві, ключ... це дуже сильна зона підтримки, у нас там сімдесят сімдесят п'ять, тому я думаю, нижче ми вже йти не повинні. І зараз дуже привабливо купувати саме ці компанії. Добре, по прогнозам по S and P п'ятсот очікування знову ж таки, я думаю, Трамп зараз оцей допінг, останній подих для фондового ринку буде ще підтримувати наступні місяці своїми вигуками і викликами те, що він все-таки стане миротворцем і завершить цю війну там в ближчі місяці, в наступні три місяці, в наступні півроку. І все-все налагодить у світі. От знову ж таки, поки що заспокоює інвесторів, і вони поки що не панікують і не витягують свої кошти із ризикових акцій. Але якщо ми побачимо, що ні за три місяці, ні за півроку Трампу це не вдасться абсолютно зробити, і, можливо, навпаки, прийдеться робити ескалацію війни, посилювати ескалацію війни, то, можливо, занепокоєння інвесторів знову буде нарощуватись. І вони почнуть все-таки піддаватись паніці, починати потрішку витягувати кошти, а потім це як така лавинний ефект. І фондові ринки можуть потім доволі сильно і швидко почати обвалюватись. Тому майте це на увазі.
інвестуючи зараз в ці ризикові активи, які вже дуже-дуже сильно виросли. Добре, тепер це стосовно фондового ринку. Наступні, я думаю, поки що до весни, наступні три-чотири місяці ніяких таких форс-мажорів, сильних рухів не повинно бути. А стосовно крипти, зараз у нас в районі сто чотири п'ятсот по бітку тримаємося знову ж таки теж на історичних вершинах, таких як S and P п'ятсот, але по біткоїну зараз ми ще можемо перехай якийсь <clears throat> робити сто десять, сто п'ятнадцять, сто двадцять потенційно можемо зробити це взагалі без проблем, але основний ріст, я думаю, вже тут вичерпаний. По ефіру ікс два знову ж таки залишаються незмінні, шість п'ятсот сім – це ключові зони, які я чекаю по ефіру. І я думаю, що це буде саме запуском альт-сезону. Зараз там поговорюють, що і ті еф хочуть на Litecoin зробити, і він от зараз росте, попри те, що весь ринок зараз, по суті, так стоїть в очікуванні. і ті еф, нагадаю, є на фондовому ринку на біткоін і на ефір. Зараз от ще на Litecoin, можливо, там ще на Ripple захочуть цю всю історію робити, не знаю, але е- вже, знову ж таки, в ті активи, які дуже сильно себе так показали, лізти не потрібно. Тому е, я продовжую із інвестклубом чекати альтсезон. Ми, от, до речі, вчора збирались, тридцятого січня чергова наша місячна зустріч, і тут ми якраз про ці всі речі проговорювали. Записи от якраз публікую для тих людей, хто не може онлайн долучитись. І е, конкретно по кожній монеті про це все е, говорили, які таргети, які очікування, які дії зараз потрібно робити, коли краще інвестувати в крипту, а коли краще виходить. І знову ж таки, не потрібно зараз піддаватись жадібності і купувати вже те, що на сьогодні дуже сильно виросло, тому що там ви можете з великою ймовірністю, з набагато більшою гроші свої втратити. Будьте обережні. Е, якщо інвестуєте на крипту, купуйте якісні активи і ті активи, які на сьогодні ще не показали якоїсь сильної дохідності. Тобто все, що вище там ікс два, ікс три, уже там від низу, наприклад, те, що зробило, вже краще чіпати не потрібно. Таких проєктів ще більш ніж достатньо, їх там більше ніж два мільйони, хоча б з топ сто е, обирайте проекти криптомонети, дивіться, які не виросли, беріть їх з потенціалом там три-чотири ікси е, і великі шанси, що ви цю дохідність отримаєте.
Е, Якщо у вас немає готової стратегії, досвіду, є бажання інвестувати, є кошти, які можна інвестувати, дозволяє ваш ризик, можете долучитись до нашої команди InvestCube. У нас на сьогодні вже сто шістдесят шість людей, які разом зі мною інвестують, і вже більше ніж один і чотири мільйона доларів, які ми разом проінвестували в крипту і у фондовий. Від тисячі доларів ви можете доєднатись, пишіть мені в особисті в Телеграмі, все детально вам розповім. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, дане відео було для вас корисним. До зустрічі, бувайте!